Привіт! Якщо у вас є завдання перетворити дріб у число десяткове, то як вам з цим справитись? Для цього я тут є. Я вам нагадаю, що ви на каналі Математика по-українськи, і я вже записала відео, як перетворювати десяткові числа у дроби. А тепер будемо навпаки, дроби переводити в десяткові. Але спочатку хочу сказати, що не всі дроби ми можемо перевести у дробові. Давайте подивимося, які ми можемо, а які ні. Наприклад, у нас є 14 п'ятнадцятих. І ви думаєте, що ж таке нам треба зробити? Нам потрібно знайти якесь число, яке буде більше за 15, але яке буде мати тільки одиничку і нулі. Наприклад, 100, а 100 на 15 не ділиться. 1000 теж не ділиться. І, в принципі, жодне з цих чисел, яке буде наступне, не поділиться. А все тому, що у нас 100 і давайте 10. Спочатку розглянемо, що це за число, з яких чисел воно складається. Спочатку ділимо на 2, 10 поділити на 2 буде 5, 5 поділити на 5 буде 1. Це є розбір числа. Якщо ж ми хочемо 100 розібрати, 100 поділити на 2 буде 50, 50 поділити на 2 – 25, 25 поділити уже на 5 буде 5, 5 поділити на 5 – 1. І якщо ми будемо далі з 1000 і так інші числа розглядати, де є більше нулів, нічого не зміниться. У нас по цю сторону буде тільки або двійки, або п'ятірки. Тому, коли ви бачите 15, це вже такий дзвіночок. Щось тут не те, тому що 15 має у собі 3, бо 15 – це 5 і 3. 5 помножити на 3. І це, в принципі, головний блок, чому ми не можемо це число перетворити на якесь десяткове. На цьому ми можемо зразу ставити крапочку, ми його ніяк не переведемо. Тож, давайте будемо розглядати числа, які можна перевести. Наприклад, 9 сорокових. Перше, що ми перевіряємо, чи 40 – це те число, яке нам потрібно. 40. 40 спочатку ділиться на 2, буде 20, потім знову на 2, 10. Ну, тут уже ми знаємо, знову на 2, 5, 5, 1. Супер, це те число, що нам потрібно. Залишилося тільки перевірити, яке з чисел нам підійде. Чи 100, Чи 1000, чи щось, можливо, вище. Ну, 100 легко. Ми знаємо точно ні, тому що 40 плюс 40 – 80, якщо ще плюс 40 буде 120. Воно перескокує 100. Нам воно ніяк не підходить. Тому, мабуть, наступне число буде 1000. Ну і найлегший спосіб – це просто взяти і поділити, перевірити, чи воно буде ділитися. 100 поділити на 40. 2 поміщається в ньому, буде 80. Тут трошки поспішила. 100 мінус 80 – 20, спускаємо нулик, а 200 поділити на 40, скільки це ж буде? Буде 5. Тобто 40 помножити на 25 дорівнює 1000. І що нам потрібно зробити? Потрібно на 25 помножити весь дріб. А це означає, що ми і 9 множимо на 25, і 40 множимо на 25. Ну, 40 помножити на 25 ми вже знаємо, що буде 1000. А 9 помножити на 25 можете в стовпчик, можете подивитися в мене відео, як лайфхак, як множити на 9, тому що я як в голові рахую, я знаю, що 25 помножити на 10 буде 250, мені треба забрати геть одну 25-ку, тому що в нас на 9 все ж таки множиться, і получиться не 250, а 225. І тепер, вже коли ми маємо внизу 1000, це в нас такий сигнал, що ми можемо перетворити це число у десяткове. І перетворюємо. Ми бачимо 3 нулика. Немає нічого перед тим, тобто буде 0 цілих. І 3 нулика, відповідно, 3 цифри. 225. Супер! Я вважаю, що це успішне перетворення числа, і на цьому можна ставити крапку. Давайте просто подивимося ще один швидкий схожий приклад. Наприклад, буде уже не 40, а 400 внизу і 7 уверху, і 400. В принципі, ми можемо цей нулик трошечки ігнорувати, тому що нулик – це просто додатковий нулик, він появиться тут. І, відповідно, ми вже множимо в голові на що? На 25. А 25 помножити на 400, це буде вже не 1000, а 10 тисяч. 4 нулика. А 25 помножити на 7, це буде скільки? 175.
Все, дорівнює. Давайте я тут продовжу. Знову ж таки 0 цілих, ставимо крапку, і в нас має бути 4. Отут дуже важливий момент. Тут є 4 нулика, тому ми відводимо 4 знаки. І записуємо з кінця. 175 тисячних. То якщо тисячних, то з кінця ми записуємо, а тут у нас має бути ще 0. Тому що читається 175 тисячних. Ось це той важливий момент, який я хотіла вам розказати, наголосити, тому що скільки нуликів у вас унизу, стільки має бути, відповідно, знаків після коми. Це дуже важливий момент, про який ви маєте пам'ятати. Що ж, як дослідити число, ви знаєте, чи варто продовжити, чи ні, тому що розбираєте число, якщо там тільки двійки і п'ятірки, все супер, ми з цими числами дружимо і їх легко перевести. Якщо ж ви зустрічаєте схожі числа, як 15, 10, 10 нам підходить, 15, наприклад, 27 і інші числа, які містять у собі інші числа, не тільки 2 і 5, то ви можете ставити крапочку, тому що далі немає сенсу продовжувати, воно ніяк вам не перетвориться на десяткове. Я думаю, що ми на цьому можемо ставити крапку. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, запитуйте, ставте палець вверх, також коментуйте і підписуйтесь. До зустрічі!